З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїжджали за кордон, у той час як у зворотньому напрямку лише невеличка частина поверталась додому, щоб стати на захист своєї батьківщини. Одним з таких був 38-річний білоцерківець Антон Чикалюк з позивним «Борода». Він не мав нічого спільного з військовою справою і проходив тільки строкову службу. Згодом довгий час працював за кордоном на кораблі, де встиг побувати у всіх куточках земної кулі. Коли він дізнався про російську агресію, одразу почав шукати шлях до України.
Він навіть нам з мамою розповідав про те, як він добирався назад. Що люди, які допомагали йому добиратися, навіть кошти з нього не брали, коли чули, що він повертається в Україну. Він каже: мама, я коли вертався, вони дивились на мене, каже, ти ж дійсно справді вертаєшся? Він каже, да, я їду воювати, хочу захищати Україну. Він такий, знаєте, у нас був зі смаком хлопчик. Я навіть <clears throat> була знайома з жінкою пізніше, це, на жаль, ми зустрілися з нею після його смерті, і вона згадувала, як вона побачила Антона. Вона каже, ми сидимо, ТЦК, заходить такий красавчик, він засмаглий же був, це ж якраз був літо, вже за кордоном там вже спека. Він каже, засмаглий, з такою бородою прийшов, в червоних макасінах, червона футболка, світлі штанішки. Це прийшов мій Антон. Ми кажемо, хлопчик, ти чого взагалі тут? Каже, я приїхав воювати. І він у мене такий був, дуже любив парфуми, як і я. От навіть я в цей ящичок поклала його один із любимих парфумів. Каже ця пані, яка розповідала про нього, що він зайшов у військкомат, оце до цього образу ще заповнив дорогим парфумом весь військкомат.
Антон був небагатослівним і практично все тримав у собі. Рідко про щось розповідав та завжди був на позитиві. Потрапив чоловік до Білоцерківської 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Спочатку їх відправили до Чорнобилю, там він побув декілька місяців, а згодом на нуль. Це був Вугледар, а потім Курахове. Борода виходив на зв'язок до рідних, як тільки мав можливість, адже після початку війни вони з сестрою стали ще ближчими.
У нас різниця 9 років. У мене тато загинув, моя мама друге вийшла заміж, і я дуже хотіла братика. <laughs> Ну і з'явився Антон. Ну, якщо він з'явився, коли мені було 9, то в 10 я вже могла без проблем з ним сидіти, його кормити, з ним гуляти. Тому Скажімо так, я була другою мамою, можливо, да, яка його і виховувала, і ростила. Знаєте, <laughs> так складалося, що коли я була в 11 класі, мама в той час у нас вимушена була поїхати за кордон, працювати, і малася повернутися на 1 вересня. А вона мені телефонує і каже: ти знаєш, я не повернусь, поведеш Антона в перший клас. Ну, я його вела в перший клас.
Наталя з посмішкою згадує, брат був непосидючим, любив малювати, а в дитинстві грав на скрипці. Ділиться, на війні змінився та навіть почав глибоко вірити у вищі сили.
Останній час в нього дуже часто лунала фраза «Ти не уявляєш, як мене береже Бог». Коли зранку пишу, ну як ти? Каже, слава Богу і живий. До речі, це остання була його смс-ка, коли він сказав «живий і слава Богу». Він дуже часто згадував Бога. Є навіть фотографії, де він, <clears throat> знаходячись в якихось містах, ну десь там, коли він виїжджав на відпочинок, то він завжди фотографувався з цими білбордами, які нагадували про те, що Бог береже нас, що Бог береже Україну. Да. Я думаю, що війна, ви знаєте, це той час, коли в житті людини, ну, в більшості, я так думаю, наступає переоцінка цінностей. Справа в тому, що коли наші хлопці бачать смерть кожного дня, то самі військові кажуть, що в окопах невіруючих не буває.
Антон був добровольцем і по збігу обставин загинув 14 березня 2024 року, саме у День українського добровольця. Напередодні сестра говорила з ним по відеозв'язку, і тоді він вперше зізнався, що дуже втомився і після війни хоче нарешті створити родину та повернутися до моря. Але, на жаль, не встиг. Під час запеклого бою у селі Солодке Антону вдалося знешкодити двох росіян, та ворожа куля відбилась від стіни та потрапила у скроню захиснику, навіки обірвавши його життя.
21 березня я пішла в морг. На впізнання я не змогла зайти. Ну, не змогла. Зайшов мій чоловік, а на слідуючий день, ну, я вже там була. От. Так.
Про кардинальні зміни брата на фронті згадує ще одна сестра Ірина. Каже, він почав говорити про плани на майбутнє, тож навіть не могла повірити, що з ним може трапитись така трагедія.
Боявся, звісно, він казав, що страшно, що ми попадали під такий заміс, як він казав. От, але все одно він, і ще й він казав, що Багато хто його там отговарювали, може, казав, може, ти не підеш, може, ще щось. Ні, каже, я фортовий, я фортовий. Він все время казав, каже, я фортовий, все буде добре, каже, я фортовий. Тривожних думок не закладалось. Я навіть думала, що він ну, не піде, скажімо так, далі на передову, що він не буде там вперед іти і продвигатися. І там... Ми думали, що він десь там, ну, чи там, ну, друга, третя лінія, буде там служити там. Але він все-таки, ну, і думок, поганих думок не виникало. Все думали, що буде добре.
Нині родина згадує Антона з посмішкою, адже він сам завжди був на позитиві та навіть у найважчих ситуаціях не показував хвилювання. Родина знає, що завдяки таким, як Борода, наша країна неодмінно вистоїть і гідна мати хороше майбутнє. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.